Сьогодні гостях 155-ї окремої механізованої бригади Анна Київська у нас повна розпаковка танку Леопард 2А4. Хлопці навчалися у Франції та Польщі, все фінансував повністю Париж. Тобто комплектацію цієї бригади леклерки не дали, але німці допомогли і надали нам Леопарди 2А4. Це Танк Леопард 2 2А4» німецький. Так, треба якісь цікаві речі на ньому заміщати. Пірзробки, які нам Партнери виділили для оборони нашої держави. Що згадати по характеристикам його взагалі, от гармата, наприклад? Гармата 120, по гарматі, що можна сказати, що вона дуже влучна по сравніванні з нашими советськими танками. Головне, з нею тільки зробити вибірку. Знаєте, тут такий цікавий момент. Він говорить, що у нас тут гарна гармата з нашими соєцькими. Він травню Т-64 з Леопардом 2 А4. Ну, типа, ну это что же неправильно сравнивать? Но если там сравнивать, надо там какой-то Т-90 брать российский, знаете, захваченный. И вот этот. Потому что, ну, причем тут наш Т-64 и вот... Короче, неправильное сравнение, мне кажется. И она бьет, попадая в одну точку с теми снарядами, которыми будешь стреляться. Как он по броне? Я, я так понимаю, что динамичный захист уже... это уже два. Динамичный захват, это уже украинская наша допомога, наша броня, как на 64-ке, на 72-ке наших советских танков. Типа, по-простому, это компьютер, командира, ручка, ну, прям, очень удобно держать, если часто. А, моя, грубо говоря, основная рабочая. Я бы очень хотел где-то, когда-то, в перспективе, заняться разработкой какого-то вот такого огромнейшего проекта. Потому что все, что я пока делал, ну, любой проект, из которых я делал, я их делал самостоятельно. То есть, у меня там были сборки, там, что-то по две с половиной тысячи деталей, но я все равно самостоятельно вывозил. То есть, мне говорили ТЗ, и все, я садился, его делал. А вот прям, знаете, вот, вот такое что-то, я бы очень хотел, чтобы там команда какая-то была, чтобы там кто-то какие-то разные агрегаты делал. Я бы очень хотел в таком поучаствовать. И ты бы обострался. Чайка, вообще-то ты мой модератор, ты меня поддерживать должен на них хейтить. Алло, соберись. Сейчас зона с прицел командоверский в инсварку. Джойстики, кем я могу Радио, Налаштування самого, ну типу, включити, виключити приціл. Є можливість переключитися, щоб переглянути те, що бачить навідник для підтвердження, типу, або обрати більш пріоритетнішу ціль. Там я дивлюся все німецькою. Да. Як ти розумієш, де що? Просто типу на навчаннях звучили по німецькою, і все, і воно спочатку було дуже ну, типу, як незручно. До речі, хлопець молодий. Це прям дуже видно, що молодий. Тобто, якщо молодий, то звісно, йому набагато простіше було це вивчити. Точно, але в принципі все інтуїтивно, бо тому, що самі викладачі інструктора, скажімо так, вчилися по-німецьки, вони всі оці знають, ну коротше, всі прибори, всі переключалки, які тут є, всі на німецькому. І Так само ти якось теж це все ну, реально на німецькому. При тому всьому, що я з ними спілкувався трошечки по польськи, оскільки володію ну, на такому середньому рівні, я б сказав, і по англійськи досить непогано. Ну вище середнього, можливо, зараз. А може середній. Тобто мені на англійсьці було б набагато легше. А тут, коли починається якийсь там краш в і ти такий да, типу, вот воно, вот воно. Дуже багато чого просто ти запам'ятовував на такій, як машинальній пам'яті, і вже потім, коли тобі там інструктор каже, там, включи то-то-то, то ти вже такий, ага, типу, значить, то включаю, включаю то, і ти вже знаєш, що дає. З часом воно якось ну, більше привиклося. Ти вже навіть коли от з е, хлопцями бузікаєш і намагаєшся. Там сказати, не знаю, не працює якась штука, до прикладу, як її поправити, от я там до прикладу не можу знати. І вони то кажуть, просто включаєш там пару німецьких слів, кажуть, такий, блін, серйозно? Типу, да? серйозно, такі вау. Типу, я не знаю, нам, І все, в принципі. А ну назви щось, як тут німецька називається. Веркантум. Ну, типу, режими, та байн, бохтен, термауз. Ну, типу, от таке. <laughs> типу, -та хія, там де вона всюди йде хія, це прям ну. Головне вивчити оце все, мені здається, і далі все починається працювати. А як воно прикладається то все? Горизонталь-вертикаль. Зайтихі? Right да. Так. Uh -huh. uh, Був бахтом спокій, uh, Штаббайн, грубо кажучи, повна робоча моща цього танку тормалості. На всякий випадок засуджу, не підтримую. Це uh, ночі пару режим. Я старший механік водій, Леопард 2А4. Машина працюється відмінно, дуже маневрена, дуже сна. Наскільки я пам'ятаю, там, наче є автоматизована коробка передач чи ні. Вони ж, наче там на автоматизованій їздять. Швидка, Управляємось неї дуже легка. Слімофони зв'язку з командиром дуже добре тримаю. Управляється вона коробкою автомат у праву сторону автомат. від мене. Це ручне гальмо. Це закривання. А чого там місце так багато? Він просто сидить такий ой, тут, і тут все в мене є. Я пам'ятаю, там ми якийсь російський дивилися, що там просто так от сидять, усі там взагалі немає місця. А тут як багато. Люка відкривання, нічник і руль. По ліву сторону від мене предохранителі, включателі печки, насосів, замок зажигання, кнопка старт. Тахометр, спідометр, температура, бак. Тут знаходяться три окошка, там знаходяться у нас всі ошибки, які можуть або вибивати, або які не мають вибивати. Включається світло, аварійна підсвітка приборів. Розкажи, як Силові бувають у тебе заряджається? Бувається отак. Одна рука сюди, друга сюди, нога сюди, нога сюди. Okay. І позавдати. Ну а як от ти типу, тебе зарядити, що ти робиш? Дає командир мені вказівку і навідний. Камікат за на твічі, будеш з ним стримити? Та що він мені треба? Ну про що мені з ним розмовляти? Я керую пультом, відкриваю свій магазин. І беру собісний снаряд. Закриваю магазин, вношу снаряд, нажимаю фаєр і жду вогня. Яка скорострілість. Скорострільність що. Це цей бермарки докторів, поди стріляти там багаса. Був найбільший виїзд у мене бойового сім раз. Скорострільність? стрільність. Ні, 3-4 хвилини. О, Три, 4 сім пострілів. Щось якось це дуже мало, ні? Це один на 30 секунд приблизно. Ні, Ну звісно, це залежить від людини, це залежить там від багатьох факторів, я роз, чинників, я розумію, але все одно якось це повільно, чи ні. Не знаю, коротше. <платний> <axel> можна 15. От 22. Трошки є. Тут роботи такої немає сложної. Тут все, комп'ютер. Вибило, нажав, зарядив, вернув положення бойове і ждеш вогню. Як ляпарди Т-64 суши, як жигулі, про що... Як всі кажуть, то так. Да. Як на новому іномарку на Марку сісти. Це комфорт, по роботі комфорт, більше місця, ніж в 64-ки. До речі, здесь у мені вся західна техніка відрізається тим, що більше місця. Бо більше місця, немає. бо там місце для заряджаючого. Тут у нас четвертий член екіпажу, це заряджаючі. А в советських радянських техніці там йде автомат заряджання. Механізм і автомат заряджання. Тому там і місця менше. А як у безпеці для екіпажу? От... По безпеці екіпажу це, о, це тут є безпека самого екіпажу, що відокремлений бункер снарядів. Якщо буде пряме влучання, то екіпаж, звісно, отримає контузію, але всі снаряди в, отдельно, в окремому контейнері рвануть, але екіпажу не навредить. Вже такі були случаї з нашим екіпажем, які виїжджали на бойові позиції. Відпрацьовували по ним, прилетали і в півішки. Витримувала, Дуже витривала техніка. Теплак тут ну, шикарний насправді. Я, я теж ніколи там в житті не користувався теплаком, коли нам. Тут включився, я такий вау, типу прикольно, прикольно, типа збільшуєш, ну, зменшуєш. Ходиш ось час такий задоволений. Ну, тіпо, ну блін, я не знаю, просто як деякі штуки розказати, оскільки. Це приблизно, як у мене, ситуація пов'язана з якимись новими технологіями. Коли ти їх просто отримуєш, ти починаєш ними, починаєш ними користуватися, я такий ого. Тобто люди цим користуються, це так і працює. І так, у світі багато є технологій, багато є розробок, багато є того, що для когось здається це. ну це є і все, є, користуйся. А в нас цього нема, тому що ми, на жаль, ну, дуже бідні. Дійсно, воно так і є. Я пам'ятаю ці моменти, коли, там, наприклад, гарні навушники собі купив і такі, типу, ого, це також так працює, нічого собі зрозумів. Це як, ну, емоції, які, ну, коли там робиш, сідаєш в нього, він працює, їде. Типо ти робиш постріл, ти такий, блін, вот воно, типу їде сила. Типу, блін, от так вот. Це якось ну, треба на емоціях це все розказувати. Я, ну, я не можу просто так серйозно монотонно насити. Ні, так це ти так, хорошо да. розкажеш. Бо тому що, ну я не знаю, це прикольна машина, мені приємно їздити, приємно, ну, типу, скажу, яке воювати, мені типу подобається. Знаєш, як несправедливо, деякі танкісти 64, там, 72, а ти зразу блям парт. Ну блін. Ти не винен, так? Да, я не винен. Ну, типу, народ, я не вибирав цього. Типу, мені прийшли, сказали, буде таке-то, таке. -то, таке -то. Я кажу, ну окей. Ну, дали, то дали, ну, типа як. Що є, то є. Я ну. Не знаю, що сказати в цьому випадку. Як ти взагалі 155-го попав? З самого початку? Ну, так, я не знаю. Прийшов, оформився. Прийшов, типу, в ЦК, мені кажуть, є бригада, нову створюється, типу, я кажу: да, окей, все. Типу, за день мене туди завезли. І ви у Франції вчилися? Е, половина Франції, половина Польщі. Бо цей, ну, ми, типу, вчора навчалися в Польщі, оскільки там є е, школення леопардове. Типу, одне з найбільших в Європі чи найбільше в Європі цього не скажу, бо дійсно не пам'ятаю. ну, не дуже в тому цікавився. Але це найбільше школення в Європі по леопардах. Звідки ти польську знаєш? Та я з Львова. Типу, там, блін. Це просто там поляки приїжджали, як туристи, я офіціантом, працював колись. Типу, і там і вивчив трохи польської мови, плюс ну, типу, село відносно недалеко від Польщі, там бабця, зможе щось там якісь слова говорити, такі, блін, я знаю ті слова, та і все якось так, ну, легко пішло. Дуже мало про техніку почули. Це більше така емоція людей, які користуються цією технікою. Але загалом я постійно чую одну тезу: що ця техніка, яку нам надають нову, вона рятує життя. На мою думку, це найголовніше, і дякую, що воно так і є. Не забувайте підписуватися і ставити лайки, якщо вам подобаються хайлайти. Також прийдіть на стріми по ссылкам в описані.